Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, радію, що маю можливість з вами пороздумувати над такими важливими для нас темами у нашому житті. Та як вчора ми роздумали з вами про ту Божу любов, Бога Отця, який любить нас своєю безмежною любов'ю. І також пригадуємо собі, що гріх є тим, який забороняє нам, не дозволяє нам досвідчити цю любов і прийняти її у своє життя. І як ми пригадуємо, ми завершили в тому, що ми самі спастися не можемо. Одним нашим Спасителем є тільки Господь. І саме Ісус Христос є тим Спасителем, який може нас спасти. І це є найкраща новина, яку ми можемо почути в нашому житті, що ми можемо бути спасенними, спасенними від гріха, спасенними від тих речей, які нас сковують. Коли настала повнота часу, ми знаємо, що Господь здійснив обітницю, яку дав ще в раю людям, що прийде Спаситель, щоб змінити, спасти людину. І саме в Вифлеємі ми знаємо, що народився Спаситель. І тими, хто сповістив про цю добру новину, це були перші пастухи, які розголошували про народження Спасителя у Вифлеємі. Все сьогодні сповнилося радістю, Христос народився від Діви. Він, Ісус, який за своєю природою є невинний і незаплямований гріхом, приходить, щоб спасти, щоб очистити і виправдати нас. Як агнець приходить Божий. Його завдання не тільки десь полегшити страждання чи змінити якісь у нас страждання на щось інше, але щоб повністю вирвати корінь гріха, повністю вирвати гріх з життя людини в цілому світі. Бо гріх – це є Це зло, яке породжує ті різні речі, яких ми деколи запитуємо Бога, чому так є. Він займає наше місце засудження, яке ми би мали мати. Але Він приходить і Він приймає смерть для того, щоб нам не мати цієї смерті за гріх. Для того, щоб погасити той борг, який би ми мали платити. Борг, який ми маємо платити за наш гріх, Він бере на себе і платить на хресті. На хресті разом з Христовими руками були прибиті всі наші гріхи. Прибиті були всі від Адама і до кожного з нас. Пригадуємо собі, що деколи ми, коли йдемо на сповідь, робимо іспит сумління і записуємо той гріх. Записуємо, і це кожен цей гріх є прибитий разом з руками і ногами на хресті Ісуса Христа. Як колись пригадуємо собі Старий Завіт і єгипетські неволі, коли виходив ізраїльський народ, була одна вказівка ангела намастити кров'ю жертвенного ягняти двері для того, щоб там, де було помащено кров'ю, не міг прийти ангел смерті і погубити цих людей. І ця кров спасла тих людей. А наскільки Бог своєю кров'ю Ісус Христос спасає нас? Набагато більше. І це і велика правда. Тому що Він помирає на хресті, а з ним також помирає гріх. Але що важливо зрозуміти, що гріх помирає, він є похований у тому гробі, але Христос воскрешається. Христос воскрес на третій день, і це є правда, це є велика правда, яку ми маємо прийняти у своє життя. Ми маємо також в нашому храмі гарну ікону, де вона є, «Зшестя в ад», де ми бачимо, Ісус входить у ад І бачимо, за руки бере Адама і Єву, визволяє їх, спасає їх, а за ними ідуть усі праведники, які перебували у тому аді. Цими простягнутими руками Христа на цій іконі вказують нам на те, що сам Бог приходить потужною рукою, щоб спасти всіх від Адама і Єви, визволити свій народ з гріха, визволити, спасти. Ісус не є лише Спасителем. Це важливо дуже нам зрозуміти. Він є єдиний Спаситель, який може спасти. І це є дуже велика правда, яку ми маємо собі запам'ятати. У Діяннях апостолів говориться: і нема нікому іншому спасіння, бо в іменні немає іншого під небом, що було дане людям, яким ми маємо спастися. І що важливо також зрозуміти, що спасіння є безкоштовним даром Богом. Бог дарує дар безкоштовно. Приймімо його, приймаймо його безкоштовно, не треба платити. Абсолютно, Господь заплатив до останньої краплі своєї крові на хресті заради того, щоб спасти нас від гріха. Єдине, чого нам дуже часто бракує, щоб прийняти, щоб заволодіти цим спасінням, прийняти його, яке Ісус вже до нас приніс, нам бракує єдиного, якою є перешкодою дуже, це перешкода те, що я деколи почуваюся негідним цього дару. Те, що я не відчуваю, що я є гідним, це є найбільша перешкода. Я кажу дуже часто, я не гідний цього, що можу спастися, але це є неправильно. Я є гідний, кожен є гідний спасіння. Не почуваємося негідними, тому що Господь зробив все для того, щоб ми спаслися. І найбільше те, що Він це робить з любові до кожного з нас.
Ісус воскрес із новим життям для того, щоб подарувати всім нам це нове життя. Подарувати всім нам це нове життя для того, щоб ми звалися дітьми Божими і мали право на успадкування Царства Божого у нашому житті. Христос зробив все для того, щоб ми мали достатку. Євангелист Йоанн підкреслює слова: «Я прийшов, щоб мали життя, щоб достатку мали». Не краплю, а повністю, достатньо мали все. Тому Ісус приходить і робить все для цього, щоб ми спаслися. І спасіння – це є той безкоштовний дар, здобутий Ісусом Христом через Його смерть на хресті та воскресіння на третій день. Чому дуже часто ми не відчуваємо цього плоду спасіння в нашому житті? Нам бракує усвідомлення цього. Усвідомлення того, що Христос помер і воскрес заради нашого спасіння, що Ісус здобув для нас це спасіння. Христос відкупив нас. Без нашої участі відкупив. Але спасти без нас Він не може. Без нас Він спасти нас не може. Він все зробив для того, щоб дати це відкуплення. Але відповісти на це відкуплення залежить від нас. І саме віра наша дає відповідь нам, дає відповідь Богові на цей безкоштовний дар. Через віру ми оправдуємося. Послання апостола до Галатів говорить апостол Павло: «А довідався, що людина оправдується не ділами закону, а через віру в Ісуса Христа. Ми й вірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ніхто не оправдається ділами закону». Саме віра є необхідним засобом для нашого поєднання, поєднання з джерелом спасіння, яким є Ісус Христос. Він є єдиний Спаситель, про те, що ми говорили попередньо. Він є єдиний, який може спасти. Віра є тим шляхом, через який спасіння приходить до нас.
Але як осягнути нам цю віру? Як її осягнути в наше життя? Мистецтво народжується з того, що повинні докладати зусиль. Наука якась, певні зусилля потрібно докладати, але віра зароджується, говорить апостол Павло, також зі слухання. Слухання чого? Божого Слова. Зі слухання Слова Божого. І хто є цим Словом? Це найперше Христос, Ісус. Втіленим цим Словом є. І це Слово ми повинні слухати. Шлях якраз почутого Слова Божого, почувши, переходить в наше серце, звук до серця. І тоді відбувається це нове чудо. Чудо, чудо віри, яке є в нашому житті. Може бути кожного дня. Через слухання народжується віра. Тому так є важливо, щоб Слово Боже проголошувалося не лише в церкві, не лише на катехізації, але в наших домівках. Читалося Слово Боже, роздумувалося над ним, щоб Слово Боже проголошувалося також там, де ми є, на роботі чи своїми друзями. Це не потрібно мати якісь вищі богословські знання. Це потрібно просто прочитати Слово Боже, яке є, я надіюся, в кожного вдома. І якраз ділитися цим особистим досвідом віри. Особистим, як я пережив цю віру, як я переживаю її у своєму житті. Передавати і ділитися. Десь маємо такий обов'язок, так щоб воно поширювалося в нашому житті. Воно охоплює, віра охоплює повністю наше життя. Мені пригадується одна історія про те, як всі хотіли в одному місті, щоб впав дощ. І зібралися всі на молитву. І тільки один хлопчик приніс з собою парасолю. І всі дивувалися, а чому ти приніс парасолю? Дощу ж немає.
Але ж це вже вияв віри в те, що вірить він, що буде дощ, що молитва не буде марною. Так нас дуже часто, чи ми беремо цю парасольку, коли молимося, те, що просимо. Кожен з нас має чітко побачити, коли є правдива віра, а коли її немає. Це не одне й те саме, так? Це не віра демонів, які знають, що Бог є. Вони вірять, що Бог є. Вірують і тремтять, пише Слово Боже. Але роблять все всупереч Слову Божому. Тому як важливо вірити, слухати Слово Боже і виконувати те, що в ньому є. Ця віра не зводиться до рівня вірити у щось, але в когось. Це є хтось, це є сам Христос. І саме віра має змінювати наше життя цілковито. Що є результатом віри нашої? Результатом віри це є наше навернення. Навернення, якщо віра не веде до навернення, вона не дає плоду. Це є теорія просто. Якщо віра не дає навернення. Віра і навернення є немов би ті два проводи, які ведуть і з'єднують нас до світла спасіння, до того, щоб спастися. Якщо брати Старий Завіт і навернення, то в Старому Завіті означало навернення повернутися назад. До чого? До тих законів, до того, щоб дотримуватися закон, до того, щоб повернутися, щоб не порушувати союз. Але якщо брати Новий Завіт і навернення, це не просто повернутися назад, а це стрибнути вперед. Це увійти в новий союз з Господом, прийняти царство, увійти в нього через віру.
Йти вперед. Гріх. Колись була схема гріх на покаяння, спасіння. Тобто спершу потрібно покаятися, тоді прийняти ми можемо спасіння. Тепер зовсім інше. Гріх, спасіння, навернення. Бог вже дав спасіння нам. Бог не вимагає від нас. Він не кладе умови. Давай спочатку покайся, тоді я тебе спасу. Ні. Бог ніколи не є той, який маніпулює. Як ми дуже можемо часто робити, що спочатку давай зроби це, тоді я тобі дам це. Бог ні. Бог дає спасіння нам спочатку. Ми тоді маємо покаяння. Навернення також це є зміна. Зміна. Чого зміна? Зміна нашого життя, зміна способу мислення, думання, так як ми по-іншому вже маємо думати. Думати про те, що Бог любить нас, те, що Він відкупив нас, те, що Він нас хоче визволити, змінити. Навернення – це новий спосіб сприйняти Бога, себе і ближнього. Подивитися на Бога іншими очима, на себе і на ближнього. Це є навернення. І це є результат нашої віри. Навернення є плодом нашої віри. Зробити поворот, щоб обернутися до Божого світла. Змінити життя – це немовби наново народитися, наново прийти до життя. І пам'ятаємо, що це народження, це навернення не походить від мене, але це є ініціатива Бога, який перший кличе мене. І навернення не зводиться до того, щоб тільки зректися гріха, чи зла, чи жити добросовісно. Але навернення – це прийняти те, що я не є слуга чи раб, а я є дитина Божа.
Я є спадкоємець Царства Божого. Я є Його син чи дочка. Це є навернення. Пророк Єремія вигукував: «Наверни мене, Господи, і я навернуся». Якщо справді бракує нам тої сили, мужності навернутися, змінитися, кричімо, як і кричить пророк Єремія: «Наверни мене, Господи, і я навернуся». Єдина річ, яка залежить від нас, це дозволити увійти Спасителю в наше серце, щоб Він міг здійснити це спасіння у нашому житті. Увійде тільки тоді Він у наші двері, коли ми добровільно відчинимо їх у своєму серці, коли добровільно, не примусово, коли я відчиню йому своє серце. Запрошую зараз помолитися молитву. Господи Ісусе, приймаю Тебе як Спасителя свого життя, який помер заради мене на хресті і воскрес на третій день. Люблю Тебе, бо Ти є моїм Спасителем. І приймаю цю правду у своє життя. Ти є єдиним Спасителем мого життя. І нікому не хочу більше віддавати у руки свого життя. Прийми мою віру. Можливо, вона не є досконалою. Але прошу, навчи мене більше вірити. Вірити у Твою любов, вірити в Тебе, Ісусе, у спасіння, яке Ти мені дав безкоштовним даром. Господи Ісусе, Найглибшого серця прошу Тебе, навчи мене повернутися до Тебе, до Твого світла. А як не можу, то кричу зі щирого серця: наверни мене, Господи, і я навернуся. Господи, відкриваю серце добровільно. Увійди в нього, увійди в моє життя. Нехай моє життя стане новим життям. Нехай я стану новим створінням, новою людиною, дитиною Твоєю і спадкоємцем Твоїм. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить всіх на спокійну ніч, мирну. І щиро всім дякую вам за спільну молитву і за слухання цієї науки. Благословення всім люблю Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!